На війні було мені вообще заїбись. Типу, прям подобалось. Піздець, типу, дуже мені подобалось. А от зараз. <laughs>
Ти жалієш, що не пішов у 14-му?
Да, оце да. Оце прям да.
Це прям твоє.
Да, блядь, ну типа да. Ну реально, от я зараз дивлюсь, повномасштабка почалась, і всі такі, блядь, да, ЗСУ, блядь, ЗСУ, там, все, блядь, віримо в ЗСУ, всі вірять в ЗСУ, всі, блядь, там люблять, ти військовий, все, піздець, типа, ти піхотинець, все, тобі, блядь, там баба, блядь, <laughs> одразу наярювати починає, типу, ну я не піхотинець, так що все нормально. А в 14-му вообще всім похуй було. Ну просто чуваки там собі хуяряться, а всім вообще поїбать. Знаєш, оцей мем, дитину піднімає один, типу, з води, мужик, а типу там інша дитина тоне. І оце, напевно, ця дитина, це оце, типу, військові, які були з 14-го року. Ну, оце прям, да. Всім було на них, типу, все рівно, типу, але тим не менше вони там нормально давали жар. Ну і я, да, жалкую, тому що я хотів піти. Якби я пішов, типу, то я б 100%, типу, от такого поранення би не отримав. Тому що, блядь, типу, по-перше, я тоді би вже собі розумів, бо це зараз я був, типу, йобнутим на голову, бля, просто, блядь, хуярити, блядь, треба було, напевно, йти не в снайпера, а в якісь штурмовики. Типу, а тоді би мені прийшла би, типу, це розуміння, що до чого, типу.